Привіт! Сьогодні хочу показати вам ще одну книжечку, моя така варіація книжки на рахунок від 1 до 10. На обкладинці ховається акварельний зайчик. Ну, як бачимо, всі цифри є на обкладинці із відповідною кількістю бусинок. На зворотній стороні книжечки маємо кишеню для зберігання карточок. Ну, відповідно, теж із цифрами. Тепер давайте зазирнемо всередину книги. На першій сторінці бачимо одну банку, напевно, з медом. На кожній сторінці присутні якісь розвиваючі цікаві елементи. Тут у нас двосторонні паєтки. Такий собі масажик для пальців. Діткам зазвичай подобається ними гратися. На цифру 2 маємо пару чобітків із справжнісінькою шнурівкою. Я вже не стала повністю розв'язувати, щоб не псувати свою гарну шнурівку. Але шнурки повністю витягаються і можна зав'язати, як душа забажає. Знову-таки дитинка вчиться продівати шнурочок і, власне, зав'язувати шнурки. Книжечку намагалася зробити ніжною, але при цьому універсальною, як для хлопчика, так і для дівчинки. Так, тут же можна збирати врожай груш, самі посипалися. Маємо 3 груші на гачках, ну і також 3 листочка. Верхні 2 листочка на перетяжці. Ось так це виглядає. Можна так прикольненько перетягувати, плюс резиночки тягнуться. Наступна сторіночка, цифра 4. Маємо чи то пиріг, чи то піцу, напевно, сирна піца, яка поділена на 4 шматочки. Тут у нас липучка, ну і такий собі пазлік, щоб із трикутників зібрати коло. Намагалася включити в книжечку різні види застібок. І тут у нас пластикова кнопка. Маємо кактус, який дуже щедро розквітнув. Відповідно, має 5 квіточок. Ще вони так крутяться прикольно. На наступній сторінці маємо багатий врожай помідорів. А тут я використала кріплення на гудзиках. Ну, принцип практично такий самий, як у груш, які знаходяться на гачечках, але трошки важче навіть їх чіпляти. Пам'ятаю, як сумнівалася в цій ідеї, бо вона здавалася трошки дивною. Я такого ще не бачила кущика врожайного, але, напевно, це одна з найулюбленіших сторінок. Ну, принаймні в цій книжечці. На наступному розвороті маємо плюс ще одну застібку, це Бігунок блискавки, тобто тут вона не застібається повноцінно, але дитинка може туди-сюди її так відкривати. Плюс вивчення кольорів веселки. Як бачимо, сама веселка складається із 7 блискавок, а також маємо 7 квіточок також в колір веселки. Тобто можна грати таким чином, показувати дитині квіточку певного кольору, і вона повинна знайти і відкрити замочок вже на самій веселці. Це, до речі, така була дуже стандартна сторіночка в часи, коли я шила книжки. Багатьох майстрів, пам'ятаю, була така веселка в різних варіаціях, але з цими кольорами замочків. На цифру 8 трошечки було проблематично. Фантазія чи то підвела, чи то ні, не знаю, але вийшов в мене такий павучок, який плете павутинку. Так, павучок один, але в нього 8 лапок, і від кожної лапки маємо гудзик та резиночку. Хоча павуків дуже не люблю, але цей, як на мене, вийшов милим. І в останньому розвороті маємо можливість, по-перше, вивчити фігури. Тут у нас знову використовується пластикова кнопка. І цікава гра підібрати фігуру по силуету. Тобто, по суті, будь-яку фігуру можна прикріпити на будь-яке місце. Але потрібно шукати, підбирати їх правильно. І остання сторіночка – це багатьом знайома гра Тетріс. Не так просто насправді її скласти. Тут я думала, що просто щось одне лежить не там, але виявилося, що все лежить не так. Тут я пробувала практично з нуля зібрати, начебто виходило, потім нічого не виходило. Ті, які залишилися детальки, не вкладалися. І знову <laughs> невдала спроба, при тому, що я сама його придумала, я його відмалювала, тому я пам'ятаю, що його зібрати можна. І ось знову ще одна спроба, і все гарненько складається. Відповідно, ця гра має 10 елементів. Дякую за перегляд, дякую за ваш зворотній зв'язок і прощаюся з вами до наступного відео.